У родині Гриценків із Шостки було велике щастя – двоє синів, двійнята, які були опорою всієї сім'ї.
10 квітня 1989 рік. Щасливий день для мене. Я народила двойняток. Я їх так і називаю двойнятки, яких назвала Женя з Віталіком. Женя і Віталік. І все життя помінялося, стало в турботах, так як двійня ж було у два рази більше проблем і відповідальності. Хворіють зразу два, і зубики ріжуться зразу вдвох, і якщо один заплаче, й той проснувся. Ну, але я була щаслива, я раділа, що їх двоє. Іменно хлопчиків мені й хотілося. Колись казала моя свекруха, каже: "Ой, Ліда, каже, це тільки погано, що оце, не дай Бог, війна", це старі люди так казали. А я їй казала: "Ой, яка війна? Яка може бути війна зараз, в наш час? Про це навіть й не згадуйте". Ну, хто ж міг знати?
Хлопці були кардинально різними, згадує батько Володимир Гриценко про дитинство синів.
Купляємо йому машинки, игрушки. Якщо побачить десь отвертку, та машинка буде через 5 минут зібрана. Женя, он як-то гулявся, гуляв машинками, а от Віталій все порозбирає. Игрушки каждый год накупляємо, потім вивозимо, викидаємо. Він спокійний був, він учив уроки. Женя як-то за ним тягнувся. Віталій йому допомагав. Уроки вчить все.
Брати завжди допомагали по господарству в селі, не цуралися ніякої роботи. А ще Віталій дуже любив тварин.
Особливо оце собак, котів, як тільки десь побачить, оце гладить, візьме на руки, оце притулить до себе. Настільки він дуже любив, і Женя теж. Вони кругом були разом, допомагали завжди нам вдома. Ми оце ж в село їздили, бо завжди у нас же батьки в селі. Приучені були до роботи, на городах нам допомагали. Вже попідростали так. Дров завжди було нарубано у бабушки в Пироговці з дідушкою, і сніг взимку откидати, і на городах.
Віталій Гриценко добре розумівся у креслярській справі, захоплювався технікою, власноруч завжди ремонтував машину.
Знайшли гараж возле заводу хімреактивів. Він там був обросший, там стояли клини. Випиляли це все, розчистили, перевезли, поставили гараж, зробили фундамент. Вони мішали раствор, хлопці, а я вже ложив там. Викопали яму, обложили теж її, допомагали. Вони теж раствор, а я вже кирпич. Він там постійно пропадав в цьому гаражі. Бувало таке, що і до 2 часов ночі там. Казав: "Віталія, тобі ж на роботу йти, папка треба зробити. Якщо щось не так, неполадки, по-любому він зробить це". Завжди. Все сам робив. І тормоза прокачає, все зробить.
І мені поможе.
Лідія Олександрівна говорить, сини під час навчання зірок з неба не хапали, але їй ніколи не було за них соромно. Після навчання в Шосткинському інституті шляхи хлопців дещо розійшлися. Женя вирішив піти в армію служити, а Віталік далі навчатися у Сумському інституті.
Після того, як закінчив Сумський інститут Віталік, його порекомендували на фармхім, треба був спеціаліст, і його із інституту ж нашого Шосткинського знали, що як непоганого його хлопця, і порекомендували його інженером туди. Працював на фармхімії, поки в кінці 13-го чи 14-му році ж Росія забрала Крим, напала на Донецьк, і їх мобілізували, хлопців. Женю, Віталіка, вони по року були мобілізовані, тільки вони були окремо.
Навіть після повернення до роботи на підприємстві Віталію неодноразово пропонували продовжувати службу в військовій частині, розповідає Лідія Олександрівна.
Віталік говорив, що військова справа – це не моє. Мам, мені це не подобається. Я відповідально, все чесно, добросовісно виконую. Ну, військовим бути я не хочу, це він так казав. Тому він сказав, що я не піду у військову частину. І тож працював на фармхімії.
Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, Віталія Гриценка, офіцера запасу, лейтенанта, мобілізували до лав Збройних сил України.
Він тоді приїхав у Пироговку і мені каже: мам, дивися, мені прийшла повістка. Я якось, чесно кажучи, мабуть, так як і багато, може, хтось, не думала, що наскільки це буде страшна і серйозна війна і надовго. Ну, кажу, синочок, не знаю. І він: мам, я піду, не буду я піду. Я буду по-чесному, куди мене призивають, я піду, я не буду ні ховатися, нічого. Ну, пішов він, пішов в Десну, військову частину.
Мобілізували Віталія 19 квітня 2022 року. Менше місяця він пробув у навчальному центрі. Кожного дня мама Лідія Олександрівна чекала дзвінка від сина. Вона згадує останню розмову зі своїм Віталіком.
Ввечері він мені позвонив і розказав, що дуже захворів, дуже захворів, каже, там дуже холодно було і дуже захворів, так кашляв дуже. Я це кажу, синочок, ти ж хоч сходи там до лікарів, і візьми собі там ліків, полічи, що ти так кашляєш і все. Каже, та ліки то мені вже дали, ну, каже, от кашлю нічого я не брав. Кажу, ну сходи от кашля, що ж ти так кашляєш?
Жінка в деталях пам'ятає той страшний день, 17 травня 2022-го, коли стався ракетний удар по навчальному центру.
Я довго ще й не знала, я знала аж ввечері, я це була в Пироговці тоді, я жила в Пирогівці. Мені говорять, там сусідка каже: "Ти чула, що ракетний удар по частині, де твій Віталік?" Я кажу: "Я не чула, ну якось я не чула, телевізор не включала. Віталіку ще не дзвонила, того що, кажу, ми ввечері спілкуємося, він ввечері сказав: "Мамо, вдень не дзвони, я ввечері буду сам тобі дзвонити". Я тоді бігом за телефон його набираю, ну, гудки йдуть, ніхто не бере. Почало мене трясти. Тут позвонили мені Женя із Юлею. Женя каже: "Мама, ти знаєш, що по тій частині, де Віталік, ракетний удар?" Кажу: "Уже знаю. І не можу, кажу, до Віталіка, не бере трубки. І він каже, там ми також із Юлею тут вже дзвонять, вже там узнають. Вони тоді вже узнали, що Віталік загинув, ну мені не казали. А тоді приїхали до мене усі разом. Женя, Юля, заходять, чоловік. Женя так підходить до мене, я по очах зразу понімаю, що все вже. І Женя мені говорить, що мама, нема нашого Віталіка. То я була в магазині, тоді я там трошки робила в магазині, я сразу впала там в магазині. Вони мене піднімають, я почала кричати, там людей полякала в магазині. Люди в магазині стояли.
У цей момент життя розділилося на до і після. Половина материнської душі враз опустіла, втративши сина, якого носила під серцем.
Вмерла разом з ним. Ось уже 3 роки. І я, як кажуть, я не живу, просто тримаюся на світі. Це хожу часто, іду по місту, просто так виходжу, щоб не бути вдома. Тому що вдома мені настільки важко бути. Часто сниться Віталій. Іноді буває, що, мов, ось і день, і на наступний сниться, тоді довго не сниться. А я прошу, <laughs> це як засинаю, кажу: "Синочок, приснись мені, будь ласка, приснись, я так хочу тебе побачити хоч у сні". У мене настільки така виражена материнська любов, я їх постійно цілувала вже і взрослим. І зараз це Женя дорослий, я його цілую. І мені сниться, що я так обнімаю, Віталік маленьким часто сниться. І я наскільки його обнімаю, цілую, це так прижимаю до себе і цілую.
Віталію Гриценку тепер навіки 33. Він один із перших шосткинців, чиє життя забрала повномасштабна війна з Росією. Віталій не встиг створити власної сім'ї. Його мама пробує трохи відволікатися, допомагаючи волонтерам плести маскувальні сітки.
Мені так легше, що я розумію, що я чимсь зайнята і не просто чим попало, а те, що потрібно хлопцям. Це зараз. Спасибі їм, що вони Захищають нас. Але я розумію, як кожна мати боляче переживає, боляче жде і молиться, і просить, щоб, не дай Бог, станеться таке страшне, як. А що саме страшніше? Не дай Бог загине. Оце саме страшніше. Так як і я думала, не дай Бог.
Лідія Олександрівна трепетно береже всі спогади, дитячі фотографії, зошити, шкільні малюнки, табелі, дипломи. У шухлядах столу все так, як залишив 3 роки тому Віталій.